Вибух в новому бізнес-центрі «Адміральський» пролунав десятого грудня у пів на другу ночі. Камери відеоспостереження зафіксували людину, яка, ймовірно, підклала вибухівку до входу будівлі.
Человек, переодетый в женщину, или женщина, может быть, оставили ку- целлофановый кулек под дверью нашего офиса. А в полвторого уже произошел взрыв.
У цьому приміщенні знаходився центр волонтерів. Останні п'ять місяців тут збирали допомогу для бійців АТО. Через вибух вибило двері та склопакети, постраждала стеля та вікна на верхньому поверсі. На той момент у будівлі була лише охорона.
Никого не было, слава богу, никто не пострадал. Охранники были, они были за стенкой, ну, немного так ушибы, ну, в целом все нормально.
Це вже не перший напад на центр волонтерів. Місяць тому приміщення закидали пляшками з запальною сумішшю, але тоді вони не вибухнули. Після теперішнього інциденту постраждало багато запасів волонтерів. Речі призначались насамперед бійцям Одеської двадцять восьмої механізованої бригади та ще трьом добровольчим батальйонам.
Зіпсувалось десь біля одної п'ятої е, спакованих коробок. Ну, сьогодні для того, щоб нам забезпечити такі найгостріші потреби і відправити, ну, десь біля двадцяти п'яти тисяч гривень. Але йде Новий рік, і солдати також заслуговують на подарунки.
Волонтери знайшли інше приміщення, аби продовжувати роботу. За приблизними підрахунками, шкода, нанесена будівлі, сягає ста тисяч гривень. Вибух кваліфікували як теракт. Розслідуванням займається спільна комісія прокуратури, М В С та С Б У. Кажуть, без Росії тут не обійшлося.
Ви знаєте, що Харків, Одеса були на грані того, щоб стати в ряд з Донецьком, Луганськом. І зараз якраз російські спецслужби з територій, що контролюються бандитами-терористами, замахнулись на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Харкові, в першу чергу, і в Одесі.
Мова йде про цілу низку терактів в нашому місті. Два тижні тому, в ніч на третє грудня, стався вибух на Молдованці. Тоді підірвали магазин української символіки «Патріот». В обладміністрації вважають, це робиться задля залякування активістів.
Інформаційні війни, в тому числі і війни, які зараз розв'язані в інформаційному просторі проти волонтерів по їх дискредитації. І наступне – це таке посіювання, скажімо, страху, це вибухи, це залякування, це погрози. Волонтери постійно з цим стикаються.
В обладміністрації запропонували зробити єдиний центр волонтерів, які допомагають силам АТО. Планується, що всі речі збиратимуть в одному величезному приміщенні. Його вже знайшли. Цю будівлю охоронятиме міліція, адже більшість експертів впевнені, на Одесу чекають нові вибухи. Валерія Наумова, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.